Нас зацікавили роботи Тетяни Коновал. Це відома луганчанка, яка розписує свої яєчка за допомогою оцету, витравлюючи один шар шкаралупки яйця. Нам стало цікаво, чи справді може оцет розчиняти скаралупку яйця. Так ось, давайте з вами це перевіримо. Беремо звичайне яйце, оцет, заливаємо його і чекаємо деякий час. Оцетом ми залили. Тепер залишилося почекати деякий час. І ми поспостерігаємо, чи дійсно оцет розчине, чи яйце залишиться незмінним. Буквально через декілька хвилин яйце вже покрилося повітряними пухирцями. Продовжуємо спостерігати. Пройшло п'ятнадцять годин, як наше яйце було поміщене в оцет. Давайте подивимося, що з ним сталося. Воно стало м'якеньким, його шкаралупка зовсім зникла. Подивіться, на що воно тепер схоже. На м'ячик. А як ви думаєте, а що б стало з яйцем, якщо б ми його намастили б зубною пастою? Чи було б воно таким самим? Чи залишилося б зі шкаралупкою? Спробуйте перевірити це.